Я Король Катерина, дружина Король Юрія Володимировича, якого незаконно утримують в селі Іваново.
Черговий конфлікт через мобілізацію на Одещині. ТЦК просто на вулиці витягли з автівки жителя Чорноморська і запроторили його у військкомат. Незважаючи на наявність важких хвороб, висновок ВЛК був прогнозованим, придатний до служби. Тож затриманого перевезли у розподільник. Схвильовані родичі збилися з ніг, шукаючи чоловіка, бо стверджують, він мобілізований незаконно. На місце викликали поліцію, склали офіційні заяви.
Пішов слідчий для того, щоб Король Юрій Володимирович написав слідчому, що він не підписував ніякі папери і що він не є воєннозобов'язаним. На що слідчий просто постояв і силоміць загрузили мого чоловіка в автобус і везуть зараз в непонятному напрямку. Він не є воєннозобов'язаним, так як він нічого не підписував. Нам сюди поставили прегради, нам погрожують фізичною розправою. Я тут знаходжусь, сестра мого чоловіка, моя донька, знаходиться адвокат, знаходиться слідча оперативна група, яка ніяк не реагує на ці дії. Вони просто допомагають людям по формі вивезти мого чоловіка, тому що всі все заодно.
Аби зашкодити вивезти чоловіка у інший підрозділ, сім'я затриманого навіть збиралася влаштувати протест проти свавілля військових.
Це військовий підрозділ. Це не ТЦК, не надо мне тут устраивать этих самых манифестаций еще. Я сейчас пригоню сюда Урал, и эта машина будет вот там.
Хто реагує?
Скажіть, будь ласка,
Ні, ви повинні на місці прийняти і зареєструвати.
На месте зарегистрировать.
Ну, прийнять хоча б.
Я уполномочен с вами общаться. Общайтесь с полицейским. Я військовослужбовець.
Таня, що вони повинні зробити? Люда, що вони зараз повинні?
Я вас попереджаю, убирайте машину, сейчас ее оттолкают в
На місце довелося викликати й медиків, бо родичам знадобилась допомога.
Наразі мій батько лежить 10-та міська одеська клініка по вулиці Малиновського. Він зараз знаходиться на повторній операції, де мій чоловік ухажував за ним там. Я наразі була з мамою в селі, мама після інфаркту. В мене вдома залишився синочок, якому 6 років. Він зараз знаходиться з сусідкою. Я не знаю, що робити. Він один годувальник в сім'ї і його незаконно забирають.
Обурені родичі кажуть, Юрій – єдиний годувальник в сім'ї, має складнощі зі здоров'ям, проте на жодні факти військові не реагують.
Наразі поліція сказала, що автобус прямує до Чабанки, але ми вже проїхали Коблєво. Куди прямує автобус, так і невідомо.